Який гравець Лівого берега міг би стати зіркою Тіктоку або Ютубу?
Да я хотів би, щоб Садней, ну його ж немає, травма в його.
Да.
Ну, а от якогось хотілося б, щоб він був би.
Да, ми підтримуємо одного, так.
Оце його.
Якби ви стали президентами клубу на один день, що ви зробили би?
Да за день би я нічого не, за день би я нічого не зробив, ну всіх би жидів повісив на кожному стовбі.
Тяжоле, тяжоле.
Та ні, не серйозно, що ти.
Не надо це, ну. Ні, ну це тяжоле це.
Що, а ну скажіть, я вам відповім.
Ну, за один день, що б ти зробив, був президентом клубу, що б ти зробив?
Давай.
Я б те, що він робить, це здорово. Дай йому Бог здоров'я. Но я б зробив би трошки в глубинку б заглянув і знайшов би для лівого берега хороших нападаючих. Сьогодні хороша команда, але немає хорошого нападаючого.
Ну ти вже старий.
Ми не можемо такого, щоб дриблінг, щоб він обводив, понімаєш, щоб він создавав щось.
То хіба його робити?
І ми приїхали з Яготина, ми сьогодні будемо боліти за лівий берег, але ми будемо симпатизувати Нікіті Бурді. Він наш яготинський, спортшколу закінчив, закінчив спортінтернат, Динамо, ну ви знаєте.
Ну за победу лівий берег.
За Колос, ну за лівий берег. І наш, звісно. Вибачте, що ну, будемо боліти за Бурду теж.
А чому ви почали вболівати за лівий берег?
А ми на лівому березі живемо.
Да. Я ти лівий берег.
Тільки ми Динамо, ми вообще за Динамо, а тепер у нас є лівий берег. Ми, де ми живемо, за тих ми і боліємо. Понімаєте? І будемо боліти, ми будемо на кожній грі, поки ми живемо.